Вона збирала історії родин політв'язнів у незаконно анексованому Криму, допоки російська окупаційна адміністрація не заборонила їй в'їзд на півострів. Альона Савчук, українська репортерка, разом із колегами презентувала у Хмельницькому виставку світлин під назвою «Історії з окупованого Криму».
Тут зображені троє хлопчиків, вони всі сини політв'язнів. Двоє із них двоюрідні брати, це сини Узаїра Абдулаєва. Ще одне з фото, теж одне з найкращих, це донька Узаїра Абдулаєва, Сальсабіль. Вона на телефоні показує, як батько посміхається за ґратами. Похапцем, нишком, тишком, будучи на засіданні, їй там було 12-14 років, дівчинка-підліток, і вона зробила, де батько посміхається дуже широко от саме за ґратами.
Це не просто фотографії, це свідчення репресій по відношенню до українських громадян, зокрема до представників кримськотатарського народу. Масштабні переслідування почалися від першого дня окупації російськими військами Автономної Республіки Крим.
Наприклад, дуже часто обшуки в кримськотатарських поселеннях розпочиналися з самого ранку, о 5 годині ранку, коли люди ще спали. І ми бачимо, що після цього історія повторилася, коли о 5 годині ранку 24 лютого Російська Федерація знову напала на Україну. І для нас це є ширша історія того, як множиться зло і як множиться безкарність, адже саме відсутність жорсткої реакції демократичного світу на окупацію Криму дало змогу Російській Федерації далі продовжити свою агресію на Донбасі.
Репресії тривають з 2014-го і до сьогодні. З політичних мотивів заарештовано понад 150 осіб, викрадено 43 українських активістів, з них 11 осіб вважаються зниклими безвісти.
Найтиповіші справи проти кримських татар – це звинувачення у організації, в участі в організації Хізб ут-Тахрір. Жодних доказів не надається. Вся справа будується на тому, що свідчення дають так звані таємні свідки, але потім з'ясовується, що ці таємні свідки – це якраз ФСБшники, які самі ж дають свідчення проти таких людей. Або експертиза. Експертиза так само фіктивна, тобто якась розмова начебто відбулася на кухні, і експерт ФСБ проаналізував цю розмову і сказав, що ой, знаєш, а я думаю, що це тероризм. От і вся справа.
Альона Савчук, Аліна Смутко і Тарас Ібрагімов – репортери, які показали світу жорстокість російської окупаційної влади, яка на півострові триває уже дев'ятий рік. У виставку вмістили 22 фотографії та історії до них. Побачити їх можна у ТРЦ «WoodMall» до 16 лютого. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.